Олександр Вітовт, це його печатка. Він же Олександр Вітольд. Вітовт і Вітольд – це, в принципі, одне ім'я, просто в різних мовах, в різних вимовах. Олександр, він був у хрещенні. Як католик він був Олександр. Як язичник він був Вітольд. Як православний він був Юрій. Йому, коли треба було кимось бути, він таким і був. Він був дуже толерантною в релігійному відношенні людиною. Так от, для того, щоб зміцнити свою владу, це нам зараз от якраз те, що потрібно. Вітовт придумав, що йому потрібна власна церква. Це нам знайома історія, так? Є держава, є церква, мусить бути церква. Бо, ну ви ж розумієте, церква і середні віки. Церква – це головний інформаційний ресурс. Король, великий князь, імператор не вміє спілкуватися зі своїми підданцями масово. Так? Він не звертається по телебаченню і по радіо, і через газети до своїх підданців, бо це середні віки, він тільки може вийти на балкон і там звернутися до мешканців столиці максимум. До людей звертається церква. До людей звертається кожен окремий священник у парафії, значить, на місцях. Тобто от від людей церкви залежало, кого буде підтримувати, ну як сказати, народна маса. Так? Кого будуть підтримувати усі піддані. А досі, до п'ятнадцятого століття, ну, вся колишня руська церква, та, яка ще і під князя Володимира була, була під владою київського митрополіта, але цей київський митрополіт був митрополітом київським тільки за назвою. Фізично він знаходився в Москві. Йому там було якось зручніше, багатше, і його там краще, кращий прихисток йому давали. А він був майже завжди греком, при цьому із Візантії, на той момент це був Фотій такий собі. А, і от Вітовт зрозумів, збагнув, що йому потрібен власний митрополіт. Ну і окрема церква. А, і його, в принципі, були, ну там важко сказати, наскільки щиро готові підтримати свої архієпископи, величезний відсоток а, підданців Вітовта були православні. Цим Вітовт розгорнув о, цілу таку, е, цілу хитру, причому на рівні достойному двадцятого-двадцять першого століття дипломатичну операцію. Йому треба було заручитися підтримкою Константинополя, своєї церкви, Москви та Ягайла. Причому бажано або всіх разом, або хоча б по черзі, для того, щоб створити свою власну митрополію. То де ви ще кращого е, примирителя усіх церков знайдете? Вітовт собі створив взагалі ідеальну, ідеальну легенду. І е, дипломати шастали у тисяча чотириста чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках по Східній Європі туди-сюди безупинно, просто безупинно.